Заборонені фрази в спілкуванні з військовими. Ці фрази не працюють, і вони тільки збільшують напругу і прірву між вами і військовим, який для вас важливий, якщо це родич, чоловік, брат, друг, син. А ти вбивав? Все це не допомагає будувати. Якщо він захоче, він зможе сам про це розказати. Друге, я тебе туди не посилала. Це взагалі просто одразу аут. Третє, ти став якийсь інший, гірший, поганий. Як сказав мені один ветеран, з яким я досить добре знайомий, він сказав, що я дійсно став іншим, але мене не треба цим попрікати, ранити, бити. Це ніяк мене не допомагає і не підтримує. Четверте, розкажи про деталі бойового виходу. Якщо він захоче, він розкаже. Але загалом це скоріше буде його... Він не готовий ділитись цим от так з бухти-барахти і ваше любопитство і цікавість задовільняти. П'яте, тобі страшно там, як ти? От це все скоріше, ну, військовий відключає емоції, особливо коли він знаходиться на лінії бойового зіткнення. Ми всі за тебе хвилюємось. Оце невміння стримувати напругу, оце невміння потурбуватись про себе, типу, потурбуйся ти за мене, це теж не працює абсолютно. Чи є у нас шанси перемогти, оці всі прогнози про війну, не працює, не допомагає побудові розуміння і взаємин. Давайте наваляйте їм там, оце все знецінення ворога, коли тут в тилу сидять люди і щось там розказують, це дуже сильно не працює. Треба вже закінчувати цю війну. Це звучить особливо знецінливо, тому ніби він там сидить, і у нього є кнопка, і він такий нажав і закінчив війну. Це не працює, це руйнує довіру, і це тільки збільшує прірву між вами і важливою для вас людиною в формі.